Ми почали з нуля, я один з перших, який відділі медичного забезпечення, було п'ять чоловік, і помаленьку ми почали, починали розростатися. В основному ми вже зібралися більшим своїм колективом вже на Харківщині. Вже перед самим виїздом у нас біля двадцяти, і так потрошка-потрошка ми збільшилися. Медичне забезпечення переважно йде централізоване, але ще за допомогою знайомих один одному допомагаємо, щось пересилають. Специфічні, так, які тяжко дістати, то більшість через волонтерів. Стараємося все ж мати все необхідне. Позитив – це наш колектив. Практично всі тримаються купи, один одному допомагає, підтримує. Офіцери штабу, якщо до них звертаєшся по якусь допомогу, вони завжди приїдуть, допоможуть. Зробили вже два стабпункта, відновили їх від початку до нуля. І там досить, якщо ми перший стабпункт робили, не мали зовсім досвіду, то хлопці зробили його за два тижні. Другий стабпункт вже ми мали досвід, правда, робили ми його чуть довше, до трьох тижнів, але його зробили просто ляльку. Зараз він, кажу, один з найкращих, там є на, на три лікарських стола операційних, і є кваліфіковані лікарі, як і ЗСУшники, так і наші. Так само госпітальне відділення, досить багато людей проходить. Є в нас і санаторії, які, з якими ми співпрацюємо з начмедами. Ми договоримося, що от нам потрібна реабілітація нашим хворим. Вони кажуть, на, на який день можна їх присилати, і ми по чотири людини на тиждень можемо відправляти. Повертаються з покращенням, і всі задоволені. Там хороші умови як проживання, так і надання допомоги, і є різні зали, басейни, так що всі задоволені. Відчутне покращення для хворих є. В основному ти постійно на телефоні або на місці. Тому що під'їзд хворих, поранених – це нема зазначеного часу. Коли привозять, тоді ми їх зустрічаємо. двадцять чотири на сім, два роки. Навантаження на цей колектив, який відбувається, він колосальний, але всі не жаліються і підтримують роботу на високому рівні.